Що стосується позиції по перемир'ю, то основний і ключовий аргумент, крім відведення військ і артилерії з території України, це відновлення повного контролю над українським державним кордоном. Якщо відновлення контролю немає, то це є порушенням одного з базових принципів, закладених в протоколі, що підписаний у Мінську. Ще раз хотів би нагадати, що протокол не можна розглядати як пункти, які подобаються росіянам, а пункти, які не подобаються росіянам. Це не меню. І тому виконувати необхідно все. Після виконання є вирогідність того, що ми перейдемо дійсно в мирні перемовини, і в таких мирних перемовинах вважаю, що повинен брати участь Європейський Союз і Сполучені Штати Америки, так як в свій час вони підписували Будапештський меморандум, і нам потрібні реальні гарантії, а не паперові гарантії нашої територіальної цілісності і незалежності.